З нами на зв'язку Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаю, шановні українці.
Ну, власне, завершився національний молодіжний проєкт «Віднова». А, тож, про які його результати ми можемо говорити на тепер?
Так, дійсно, у вересні місяці завершився національний проект «Віднова U A» за участі молодих людей з різних регіонів України. І головною метою цього проекту було єднання української молоді від півдня до півночі, від сходу до заходу, долучення української молоді до відновлення України, до нормалізації життя у громадах, які постраждали від війни з Росією. І в рамках е, цього проекту, який відбувався з червня по вересень місяць, було організовано двадцять чотири молодіжні обміни у двадцяти чотирьох громадах у різних регіонах. І, відповідно, за цей час молоді люди з Донеччини, Львівщини, Луганщини, Вінниччини, Харківщини, Сумщини долучились до відновлення об'єктів саме молодіжної інфраструктури, тому що у дві тисячі двадцять третьому році акцентом програми «Віднова U A» було відновлення об'єктів, які можуть бути молодіжними просторами або молодіжними центрами. І, відповідно, вдалося е, відновити двадцять чотири молодіжних простори, молодіжних центрів е, збірними командами волонтерів.
А скажіть, будь ласка, як е, саме проходили молодіжні обміни у деяких громадах? Ви можете детальніше розказати, як це було на практиці?
Так, двадцять чотири обміни відбулися у громадах, у таких регіонах, як Київщина, Житомирщина, Сумщина, Вінниччина, Закарпатська область. І кожен обмін тривав п'ять днів, коли команда молодих людей приїжджала у громаду, в першу чергу вони знайомилися з місцевою молоддю, у них були зустрічі з представниками місцевої влади. Також у кожній громаді команді організовували екскурсії, знайомили з історією, з культурою е, даного регіону. Програма обміну була дуже насичена. Це і майстер-класи, і освітні різні заходи. Молодь е, навчали медичній е, допомозі, молодь отримала знання щодо психологічної реабілітації, надання першої медичної допомоги. Молодь навчали писати проекти, і також молодь долучалися до відновлення об'єктів молодіжної інфраструктури. Хочу зауважити, що даний проект проходив за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії. Даний проект впроваджувало Міністерство молоді і спорту України в рамках проектів про ООН. Тому абсолютно всі витрати <clears throat> були за рахунок міжнародних коштів, а це і проживання, харчування, тренінги, майстер-класи, будівельні матеріали для молоді були безкоштовні.
Пані Ірино, а які об'єкти інфраструктури в рамках програми відновлювала українська молодь? Коротенько попрошу вас відповісти, у нас хвилинка є.
Всі об'єкти можна подивитися, які відновлені на сайті Міністерства молоді і спорту, але для прикладу на Сумщині, яка була у блокаді окупантів, вдалося відновити молодіжний простір. Це молодіжні простори, які знаходяться в приміщеннях бібліотеки, будинків культури, це різні соціальні магазини, сквери. Тобто двадцять чотири молодіжних простори вдалося відновити нашим молодим людям в рамках цього проекту. І зі всіма фотографіями і відео можна ознайомитися на сайті Міністерства молоді і спорту. Але важливо, що наша молодь долучається активно до волонтерства і до відновлення країни.
Дякуємо вам за інформацію. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами у марафоні.